Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, ось і починаємо ми вже нашу обіцяну вам розмову. Буде інтерв'ю з сертифікованим транзакційним аналітиком та викладачем кафедри психології Українського гуманітарного інституту Максимом Яворським. Максиме, доброго ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку, вітаю усіх.
Дуже дякуємо, що ви до нас доєдналися у такій, знаєте, на перший погляд, дуже непростій темі, але віримо, що разом з вами зможемо її розібрати. Ну, перше питання у нас, як у ранкової програми, воно таке незмінне до всіх наших експертів. Як зазвичай починається ваш ранок?
Зазвичай він починається з того, що я турбуюся про себе, просинаюся, турбуюся про себе, роблю собі каву чи чай, а потім починаю готуватися до нового дня.
Клас. Ну, такий, скажімо, виявляється, що всі ми прості люди, та кожен по-звичайному починає свій ранок, але от хотіли з вами поговорити, з чого починається знайомство з транзакційним аналізом. Тобто, чи можете ви коротко пояснити, що це за підхід і чому він досі такий актуальний в психології, бо ми вже розбирали, що насправді він, ну, досить вже так давно з'явився, більше 50 років тому.
Угу. Ну, коли ми кажемо про транзакційний аналіз, то в першу чергу ми кажемо про транзакції. Це одна з основних ідей транзакційного аналізу. Під транзакціями зазвичай ми маємо на увазі особливості спілкування, нюанси спілкування або навіть елементи спілкування. Це слова, це вирази, це емоції, це вербальна, невербальна частина взаємодії. І коли ми розглядаємо транзакції, ми починаємо в транзакційному аналізі дивитися, чого вони такі, звідки вони взялися, куди вони спрямовані, до чого вони ведуть. Тобто саме в назві транзакційного аналізу ми покладаємося на те, що ці транзакції ми відшуковуємо і ставимося до них усвідомлено, розглядаємо їх на відміну від звичайного спілкування чи від якихось інших психотерапій. З іншого боку, в транзакційному аналізі в нас є так звані егостани, які ми розглядаємо як джерела транзакцій. Мова йде про те, що кожен наш елемент спілкування, взаємодії, наше звертання, воно звідкись взялося. І в транзакційному аналізі таких джерел три: це родителі, дорослий та малюк, і кожна транзакція, елемент взаємодії, спрямований в іншу людину, він йде зазвичай саме з одного конкретного егостану і символізує щось, чи про турботу, чи про контроль, чи про вирішення побутових, чи якихось питань, які пов'язані з тим, що відбувається зараз, або про чудовий час проводження, і тоді ми можемо казати про малюка, який зазвичай відповідає з точки зору транзакційного аналізу за щось веселе, чудове, різноманітне, але так само і про незвичайні речі в малюку дуже багато будемо казати в тому плані, що він не тільки про все класне. Тому це транзакції, це егостани, ну і цікава концепція транзакційного аналізу – це про окейність. Ми кажемо про те, що всі люди в стосунках через транзакційний аналіз, вони гідні того, щоб з ними спілкуватися, вони заслуговують на повагу, вони нормальні і так далі. Тому концепція окейності, тобто я окей, всі інші окей і так далі, вона дозволяє побудувати стосунки або спробувати побудувати. Тому на це можна орієнтуватися, але вирішувати, як працюють транзакції, куди вони спрямовані, з якого стану, ми можемо тільки в ситуації, яку ми розглядаємо тут і тепер.
Дуже дякуємо за відповідь. А ось, знаєте, якщо ще трошки так поєднати ось цю теорію з таким, знаєте, простим буденним життям, ось модель «Родитель, дорослий малюк», вона одна з найвідоміших у транзактному аналізі. Можливо, якось ще її можна помітити у щоденному спілкуванні, там, вдома, на роботі, у стосунках. Можливо, знаєте, якісь такі фрази, шаблони, які ви можете от прямо зараз надати.
Угу. Коли ми кажемо про цю модель, вона провідна, вона вирішує, що таке транзакційний аналіз. І, в принципі, вона те, що вона означає. Коли ми кажемо «родитель», ми маємо на увазі якісь такі собі родительські послання, які в дитинстві ми могли чути від наших батьків. І коли ви, спілкуючись з партнером, з колегою, з другом, з подругою, наче відчуваєте голоси своїх батьків, що нібито ви робите щось таке, що вони колись робили, чи кажете таке, що колись мама казала, чи тато казав і так далі, тоді ми кажемо про те, що в даний момент ви знаходитеся в егостані родителя. Родитель може бути як позитивний, так і негативний, тобто це щось про добре, щось про специфічне. І коли, наприклад, ви людину критикуєте, незадоволені роботою, ви сварите колегу, ви кажете, скільки можна запізнюватися, або, наприклад, чого ви знову це робите, тоді ви знаходитеся в родителі. Якщо, наприклад, ви маєте на увазі родителя позитивного з плюсом, то тоді ви кажете, давайте, будь ласка, я вам запропоную чашку кави чи чашку чаю, я бачу, ви втомилися, тому давайте я вашу частинку роботи зроблю за вас і так далі. Тобто ми кажемо про те, що коли ми турбуємося про когось або контролюємо, і це, я б так сказав, чуємо, що це десь у нас взялось з минулого, то це про родительський егостан. А на противагу родительському можемо розглядати малюка, такий собі дитячий егостан, коли ми запропонуємо комусь провести час разом, коли ви просто комусь кажете, я люблю тебе, мені тебе не вистачало, дуже радий, що ти прийшов. Тобто це про про щирість, про відкритість, про, я б так сказав, про ті поки що не виправлені соціумом дитячі почуття, але при цьому він так само може бути негативний в тому плані, що людина може казати, я цього не хочу робити, я не буду цього робити. Така людина нібито капризує, але при цьому, коли ви таке чуєте від людини, ви зазвичай можете розглядати її в дитячому егостані. Ну і третій наш стан дорослий, в транзакційному аналізі він вважається таким, який потрібно активізувати, який стосується самотерапії, який стосується прийняття світу. Це про рішення, це про аналіз ситуації тут і тепер, це про те, що відбувається навколо нас. І коли ми кажемо про дорослого, це слова, які нібито стосуються роботи. Давайте розглянемо цю задачу, а як ми можемо вирішити поставлену проблему, скільки коштує цей товар чи послуга. Тобто це про ті речі, які ми просто робимо кожного дня для того, щоб впорядкувати своє життя. У кожного з них є свої стандартні, я так сказав, ситуації спрацювання, коли вам потрібно потурбуватися, коли вам потрібно проконтролювати, зазвичай це родитель, коли ви виконуєте повсякденні роботи, коли ви щось вирішуєте задачі, то це дорослий, причому дорослий так само буде і у маленької дитини, яка таким чином досліджує, наприклад, світ. А про малюка ми кажемо тоді, коли це емоції щирі, відкриті, різнополюсні, або позитивні, або негативні, або якісь такі емоційні сильні прояви, коли ви можете побачити їх від партнера, чи співробітника, чи колеги.
Максиме, дуже дякую вам за таке зрозумілою мовою пояснення. Скажіть, от ви згадували про те, що справді є позицію, це «я окей, ти окей». Ерік Берн багато писав про ці життєві позиції. Він написав, власне, 4 життєві позиції, в яких часто звучить це слово «окей». Можливо, розкажете нам трошки, будь ласка, що це за позиції, чому саме «я окей, ти окей» вважається найздоровішою?
Окей, все вірно, концепція окей чи окейності в транзакційному аналізі провідна, одна з провідних, вона дозволяє, якщо її притримуватися, то вона має на увазі, що кожна людина може змінюватися, кожна людина може стати кращою, кожна людина може вирішити свої проблеми ефективно. І коли ми так собі вирішили щодо інших людей, це означає, що і ми маємо потенціал щодо стосунків, і людина так само, на нашу думку, такий потенціал може мати. Тому ідея «я окей, ти окей» – це так звана ідея здорова позиція, це про повагу до інших та до себе, це визнання власної цінності, цінності інших людей. Це позиція зрілості, рівності, це позиція перспективна. Тобто в такому випадку, коли ми таку позицію займаємо, ми точно можемо дійти в стосунках до того, що ми хочемо, до певних змін, до певних результатів. Всі інші позиції, коли ми можемо вважати себе окей, але інших не окей, коли можемо себе вважати не окей, тобто щось не так зі мною, а всі інші люди, з ними все в порядку, або позиція найкрайня, коли я не окей і всі інші не окей, так звана позиція безпомічна, це достатньо депресивна позиція, тут можна вже казати про потребу в залученні спеціалістів-психіатрів, тому що часто це ознаки депресивної позиції. Вони всі по-своєму дисфункційні, тобто вони в кожного з нас можуть бути, але при цьому до чогось конструктивного вони не призводять. Тобто людина реально може жити все життя, будучи окей і зважаючи всіх інших неокейними, така собі позиція зверхності, і її це не турбує. Але при цьому для неї бувають кращі варіанти. Вона може бути, не знаю, успішнішою, щасливішою, якщо вона прийме ідею, що всі інші люди так само заслуговують на повагу. Але інколи трапляється так, що життєву позицію людини протягом її життя ніхто не заперечує. Так складається, що вона може жити і в не окей позиції, це по-своєму в лапках вигідно, вона це може робити, вона може очікувати, що всі інші люди будуть допомагати їй, тому що вона таке демонструє. І так можна жити. Єдине, що це, повторююся, не найкращий спосіб життя, не найкращий спосіб взаємодії з іншими людьми, або так звана форма сценарію, коли людина робить просто в своєму житті те, що їй звично робити, і не намагається щось зробити нове, щось інше, щось таке, що призвело до того, що її позиція стала окейною, і її бачення інших людей стало так само окейним щодо інших, і тоді це можливість взаємодії, можливість довіри, можливість співробітництва, і все з цим пов'язане.
Дуже дякуємо за ось таку відповідь. Ми трошки поговорили, знаєте, про різні-різні ці варіанти «я ок, ти не ок», навпаки. А ось як перейти у позицію «я окей, ти окей» на практиці? Тобто які внутрішні кроки чи звички щоденні, так, там допомагають залишатися от в цій позиції, навіть коли дуже складно?
Тут ми кажемо про, по-перше, усвідомлення того, що відбувається тут і тепер. Коли ми можемо встигнути зупинити себе від негативних проявів родительського егостану і негативних проявів егостану малюка, зазвичай ці ось негативні прояви, це означає, що це буде дуже сильно критикуючий родитель або дуже сильно надтурботливий родитель, коли ми своїй дитині чи партнеру, партнерці не дозволяємо або робимо все за неї, це означає, що тут ми не окейні. Тобто, коли ми звертаємося до моделі егостанів, то всі ці речі пов'язані з чимось, неприємним, це про неокейність, про нашу неокейність як мінімум. І коли ми встигаємо це відслідкувати, коли ми нібито починаємо, не знаю, емоційно чи спілкуватися з близькими, кричати на них чи сваритися. Тому нам потрібно звикнути зупинитися. Зазвичай це про тренування усвідомленості, про запитання, а що зі мною зараз відбувається, а чому я зараз це роблю, чи це доцільно до цієї ситуації, які будуть негативні наслідки від цього. І тому ми, усвідомивши себе в певній позиції егостану, тим більше розглянувши і повторююся, щоб це було ще не негативне, ми можемо зупинити нашу неокейність. Коли ми кажемо про інших людей, тут треба, я б так сказав, робити вправи чи розвиток власної емпатії. Тобто треба час від часу щодо інших людей задавати собі запитання, а що б я робив на їхньому місці? А чому вони самі такі емоції відчувають? І активізація дорослого. Саме доросле дозволяє, егостан дорослого дозволяє нам з вами розглядати ситуацію об'єктивніше, наскільки це можливо, і вирішувати не тільки про себе, що з нами відбувається, що ми десь неокейні, а що інші люди так само до нас якісь спрямовують транзакції свої власні, які демонструють їхню неокейність. Важлива річ в тому, що поведінка людини щодо нас, вона може бути неокейною, і ми це можемо розрізняти, ще раз кажу, по емоціях, по словах, по тим, що нам кажуть. Але в будь-якому випадку, якщо ми беремо концепцію, що кожен з нас має цей ресурс окейності, то ми можемо звернутися саме до нього. Тобто, якщо до вас звертаються з критикуючого родителя, намагаються вас посварити чи, наприклад, змусити щось робити, то, звичайно, ця людина чомусь так робить. Але при цьому в іншій ситуації, якщо б вона б займалася самоаналізом і транзакційним аналізом, вона могла б звертатися до вас не з негативного родительського егостану, а з позитивного, з турботливого, допомогти вам, потурбуватися про вас. І навпаки, ми робимо так само з нашими друзями, партнерами, колегами, якщо ми усвідомлюємо через дорослого, через встановлення кордонів, що ми тут і тепер знаходимося в позиції якийсь неправильний, невідповідний, дисфункційний, і краще зайняти позицію «окей» саме в цих стосунках. І в будь-якому випадку краще це зробити.
Максиме, дякуємо за такі дуже практичні поради. Мені здається, що це справді може нашими слухачами сприйматися як такі кроки для того, як, скажімо так, покращити свою комунікацію з людьми. І ми з Олесею трошки раніше в етері говорили вже про книжку «Ігри, в які грають люди». Мабуть, це найвідоміша книжка Берна. І, можливо, ви нам трошки розкажете про те, які психологічні ігри ви бачите найчастіше сьогодні у родині, на роботі або в соцмережах в суспільстві.
Дякую за запитання. Важлива концепція транзакційного аналізу – це психологічні ігри. Вона заснована на тому, що є транзакції, на тому, що є різноманітні егостани. Важливо зрозуміти, що це психологічні ігри, вони в будь-якому випадку, ну, так звано дисфункційні, вони, можна сказати, вони не корисні.
Багато хтось може думати, що психологічні ігри – це про якісь такі собі речі, пов'язані з ігровою діяльністю. По Берну це повторювані послідовності транзакцій, які час від часу відбуваються між двома людьми при спілкуванні, при взаємодії. І в кінці такої взаємодії все одно буде щось негативне, буде негативні відчуття, будуть якісь негативні події. Тобто щось воно, психологічна гра призводить до того, що ми не отримаємо те, що ми хочемо. Це позиція неокейності, навіть з обох боків, але Берн їх розрізняв достатньо багато. Навіщо він це робив? Тому щоб дати своїм колегам, своїм клієнтам інструмент для розпізнавання тому, що в такій грі знаходитеся. Так можна сказати, що є така гра, наприклад, «Чому б тобі не?» Так, але. Вона називається коротко «Так, але». Коли хтось намагається вам допомогти, або ви комусь намагаєтеся допомогти, але при цьому відповідь на допомогу зазвичай погоджувальна, але завершується словами «так, але». Це означає, що людина нібито приймає допомогу, але при цьому відкидає її одночасно, передаючи відповідальність за свої проблеми на когось іншого. Часто психологічні ігри стосуються того, щоб передати відповідальність. Тобто людина може відчувати себе не дуже добре, не дуже приємно брати відповідальність за свій стан саме на себе, а що я в цьому винуватий простіше, я б так сказав, на нього цей стан перекинути. І тому, наприклад, гра англійською мовою «Kick me», «Вдар мене» – це провокація, яка стосується того, що людина провокує іншу співрозмовника, колегу по спілкуванню для того, щоб потім звинуватити його чи її в своїх негативних станах. Наприклад, якщо ми кажемо про соціальні мережі, про інтернет-взаємодію, там багато ігор, пов'язаних з провокаціями. Є така гра «Скандал», коли хтось публікує інформацію про те, дивіться, якусь я інформацію інсайдерську дізнався, і зараз ви від мене отримуєте скандал. Тобто людина сама, в принципі, не може згенерувати якийсь, не знаю, цікавий контент від себе, але при цьому вона провокує інших людей щодо якихось скандальних роликів чи якоїсь такої специфічної інформації. І ще цікавою грою, я так само її достатньо часто бачу, це ігра, яка називається «Чому ти змушуєш мене?». Ну, тобто це так само щодо провокації, і людина в стосунках часто проговорює цю фразу «Чого ти таке мені робиш, чи таке мені кажеш, я ж нічого такого не мав на увазі». Хоча насправді є така штука прихована транзакція, людина саме це мала на увазі, але на соціальному рівні, наприклад, це може робитися для того, щоб спровокувати людину, зманіпулювати людиною, отримати від неї чи від нього те, що ви хочете, або продемонструвати іншим, якщо це відбувається гра в колективі, що ця людина, вона, ну, нібито погана і ставайте на мій бік. Тому ігор достатньо багато.
Важливо просто, я б так сказав, відстежувати свої стосунки, взаємодії, спілкування. І якщо ви помічаєте, що в результаті взаємодії з людиною, спілкування, в кінці такої взаємодії ви відчуваєте щось неприємне, щось не дуже сильно ви можете пояснити, чому це так, але при цьому часто, коли ви заходите в взаємодію з позитивного, з турботливого, намагаючись допомогти, а в кінці такого взаємодії спілкування ви відчуваєте негативні емоції, оце була психологічна гра. Тут не так важливо, як вона називається, тут важливо, щоб наступного разу в таку гру не втрапити, бо вони повторювані, і люди не тільки грають.
Так, друзі, маємо трошки проблеми зі зв'язком. Буквально за хвилиночку до вас повернемось і продовжимо говорити на цю цікаву тему.
Лише світло, лише добро, лише надія.
Radio Golos Nadii.
Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Тож ми продовжуємо нашу цікаву розмову з Максимом Яворським про трикутник Карпмана. Ми хочемо зараз, так, поговорити?
Угу. Ох, це насправді, знаєте, дуже популярна річ, така, ну, от в дуже багатьох соціальних мережах він поширений, і часто його ще й приплітають там до аб'юзерства, що ти аб'юзер взагалі і так далі. Ну, це той сюжет, який зараз дуже такий популярний, і в цьому трикутнику існує рятівник, жертва і переслідувач. От як зрозуміти, у якій ролі ми зараз, і що допомагає вийти з цього трикутника? Можете трошки взагалі розказати про цей трикутник, як це є насправді, а не як це подають у мас-медіа?
Дякую за питання. В транзакційному аналізі драматичний трикутник Карпмана в першу чергу сприймається як інструмент аналізу психологічної гри. Тобто, коли ви відчуваєте на собі, що ви нібито жертва в стосунках чи в спілкуванні, нібито ви займаєте позицію рятівника, чи нібито ви займаєте позицію переслідувача, в першу чергу оці ось відчуття мають казати про те, що ви знаходитеся в межах психологічної гри. Тобто це не такі собі ярлики, що ти по життю жертва, це зазвичай традиційні форми заходу в психологічну гру. Тому, перше, треба взагалі вийти з трикутника Карпмана, щоб нічого такого не було. Його треба, щоб взагалі, я б так сказав, не практикувати. Тому, звичайно, коли людина каже, що вона десь в стосунках тільки що була жертвою, або вона в спілкуванні виступала переслідувачем, нічого функціонального, конструктивного, позитивного тут не буде. Це модель нездорових стосунків.
І людина з такої моделі вийти не може. Основна і важлива ідея трикутника Карпмана, що такі ролі постійно переключаються, перемикаються. Тобто, будучи, наприклад, в психологічній грі, заходячи в неї в якості рятівника і намагаючись комусь чомусь допомогти, давай я тобі допоможу зробити твою роботу, давай я тобі допоможу побудувати табличку Excel, ви нібито робите щось чудове, щось позитивне, конструктивне, і людину ви рятуєте, нібито вона жертва. Але в кінці такої гри виявляється, що людина вас запросила в цю гру не для того, щоб ви їй допомогли, а для того, щоб вона зайняла позицію переслідувача, вас переключила в позицію жертви, і тому вона від цього отримала відчуття зверхності над вами, відчуття власної окейності, хоча вона нібито починала з позиції не окей, але на виході такі ролі змінилися. Тобто мова йде про те, що трикутник Карпмана не прям про те, що людина в стосунках хтось жертва, переслідувач, рятівник, а що саме це психологічна гра. І як з цього вийти? Так само через усвідомлення, так само розуміння того, що це саме психологічна гра. І так само, що треба просто відмовлятися. І коли, наприклад, вам пропонують, ще раз кажу, це можна відстежити, коли вам запропонують нібито допомогти, і ви маєте попередній досвід стосунків з такою людиною, вона запропонує вам зайти в трикутник Карпмана, зайти в психологічну гру. Можна відмовлятися, можна уникати психологічної гри, можна переключатися в нашого з вами егостан дорослого і перепитувати, що ти насправді від мене хочеш. Чи ти хочеш від мене допомоги, чи ти хочеш звинуватити мене в тому, що у всіх твоїх проблемах винуватий саме я. І тому драматичний трикутник Карпмана, чому він драматичний? Тому що це нібито повторюваний постійно спектакль, який ніколи не завершується. І коли ми можемо усвідомити, що він тут ось тепер і є, коли ми активізуємо свого дорослого, який може ситуацію проаналізувати об'єктивніше, коли ми встановимо межі в наших стосунках, і ви кажете, окей, тут я тобі допомагаю, але далі ти працюєш сам чи працюєш сама. І ми відмовляємося від заняття будь-якої з цих трьох ролей, тоді ми уникаємо трикутника цього драматичного. Сам по собі, повторюся, він негативний, він не про нездорові стосунки. І коли ви десь відчуваєте таку роль, це означає запрошення в цей трикутник, запрошення в психологічну гру, намагайтеся його уникати, ну, в залежності від того, наскільки це можливо.
Дуже дякуємо за відповідь. От уже одне таке з останніх питань. От як, на вашу думку, ідеї Бермана перегукуються із такими сучасними темами, тенденціями, там емоційний інтелект, усвідомленість, психологія розвитку? У чому взагалі от така цінність транзакційного аналізу саме для сучасної людини?
Дякую за запитання. Часто перепитують, як так може бути, що транзакційний аналіз продовжує існувати, незважаючи на те, що йому майже там 70 років. Але він знаходить своє відображення і в сучасних, і психологічних дослідженнях, і різноманітних психологічних, психотерапевтичних практиках. Наприклад, коли ми кажемо про емоційний інтелект, або ще більш детальніше можна назвати емоційним менеджментом, це звертання до егостану родителя, до егостану малюка, де ми бачимо різноманітні емоції. В егостані родителя емоції обумовлені часто чимось соціальним, а в егостані малюка це щось природнє. І тому, коли ми кажемо, що я намагаюся розвинути власний емоційний інтелект, це можна робити через розпізнавання того чи іншого егостану. Коли ми кажемо, наприклад, про усвідомленість, так званий підхід mindfulness, тут ми можемо казати в перекладі на транзакційний аналіз, що це активізація егостану дорослого. Це його наповнення, я б так сказав, енергією, силою, практикою, мотивацією і так далі. Тому на сьогоднішній день транзакційний аналіз намагається ще пояснити і з точки зору нейропсихології. Сучасні дослідження мозку відкривають нам багато нових цікавих ідей, які знаходять підтвердження в тому, що раніше казав і Ерік Берн, і його послідовники.
Максиме, дуже дякуємо вам за сьогоднішню розмову. Вона була, на мою думку, дуже і продуктивною, і по-справжньому простою, зрозумілою. Прошу вас дуже сильно, скажіть нам щось одне таке, коротку думку, яку б ви залишили нашим слухачам, якщо вони не знають, от, можливо, щось про транзакційний аналіз, щоб одна думка, з якою вони пішли б з цього етеру.
Дякую. Я хотів би перефразувати одну із основних концепцій транзакційного аналізу, що кожен з нас, слухачів, вас, мене, сам визначає власну долю в своєму житті, і тому ми, активізувавши нашого дорослого, можемо змінювати свої життєві рішення, якщо вони нам не заважають, кожного будь-якого моменту в нашому житті. Ми можемо змінюватися, ми можемо бути окей, і ми можемо жити краще і відчувати себе краще серед інших людей.
Дуже дякуємо. Дякуємо за таку чудову практичну розмову.
Дякую.
Віримо, що ще з вами поспілкуємося, так? І бажаємо теж гарного благословеного дня. До наступної зустрічі. До побачення.
До побачення.
Дякую, гарного дня.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.